Музика і звуки помітно впливають на людину, на її настрій та фізичний стан. Ненав'язливий мотив, використаний у рекламі якогось товару, як ніщо інше закарбовується у нашій пам'яті. Музичний програш у рекламі кави Нескафе, рев лева у рекламній заставці кінокомпанії Метро Голден Майер. Всі ці звукові марки відомих компаній, які легко впізнає кожен. Звукові марки широко використовуються для радіо у вигляді позивних радіостанцій. Музичний мотив «Підмосковні вечори» – це торгова марка радіостанції «Маяк». У заставках музика легко запам'ятовується, тому її рідко змінюють. Наприклад, мелодія, яка звучить на початку телепрограми КВН. Згідно законодавства, кожен може зареєструвати звукову торгову марку. Що для цього потрібно? Довідка. Звукова торгова марка – це нетрадиційний вид торгової марки, де звук виступає комерційним позначенням для ідентифікації товару або послуги. Звуки – це шуми будь-якого походження, які не можуть бути виражені нотами. Звуки можуть бути природними або створеними за допомогою музичних пристроїв. Джингл – це звуки, мелодія, покладені на музику слова, що періодично повторюються у комерційній рекламі. Що можна зареєструвати як музичну фразу? Мелодію, фрагмент мелодії, музичний ряд компанії та співзвуччя. Як зареєструвати звукову торгову марку? Українське відомство приймає заявки на реєстрацію не лише музичних фраз, але й заявки на реєстрацію звуків. Обов'язковим є подання звукового носія, аудіокасети чи компакт-диска, а також опису знака у вигляді шкали частот. Як усе починалося? У квітні 2004 року власники торгової марки «Грізлі» зареєстрували в якості звукової торгової марки «Хрускіт сухарика». При подачі заявки був представлений звуковий носій самого хрускоту. Реєструючи колективну торгову марку в країнах Європейського Союзу, дозволяється подавати звук у нотному вигляді. Єдине упущення – це неможливість реєстрації шумових ефектів, таких як гавкання собаки, звук працюючого двигуна.
У Сполучених Штатах на момент реєстрації звукова торгова марка має бути вже загальновідомою. Багато компаній зареєстрували свої вирізняльні звукові позначення. Серед них послідовність трьох акордів для інтелівського процесора Pentium, фанфари студії ХХ століття Fox композитора Альфреда Ньюмена та багато інших. Цікаві факти. Широко відомою звуковою торгівельною маркою є рінгтон компанії Nokia Nokia Tune. Це музична фраза з композиції Grand Waltz авторства Франциско Таррега. В Австралії для реєстрації звукової торгової марки необхідно надати звуковий фрагмент, виражений у нотному вигляді. Якщо звукова торгова марка не може бути представлена у такому варіанті, то подається її словесне вираження. Як джингл зареєстровано музичний супровід рекламного ролика чаю «Бесіда», звукові відбиття радіостанції «Європа Плюс» та «Ностальджі». Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений.com.ua.